Радехівська міська рада проводить системну поетапну підготовчу роботу для забезпечення учасників АТО гарантованими їм державою земельними наділами. Міський голова Радехова Степан Коханчук намагається надати цьому процесові максимуму прозорості та демократичності. Для вирішення усіх значущих питань активно залучає усіх членів районної спілки вояків АТО та членів їх сімей. 16 січня в сесійній залі Радехівської районної ради пройшло громадське обговорення планів розподілу земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво та ведення садівництва.
Громадське обговорення з учасниками АТО та представниками їх сімей провів міський голова Радехова Степан Коханчук. На обговоренні були присутні депутати міської ради та члени постійної міської депутатської комісії з питань землекористування, будівництва, архітектури і екології. Степан Коханчук виступив з інформацією про результати підготовки до розподілу землі учасникам АТО.
В Радехівську міську раду станом на 10 січня 2017 року з заявами на одержання земельних ділянок звернулося 184 учасника АТО. З них жителі міста Радехів 78 чоловік та 106 чоловік жителі сіл Радехівського району та інших міст. Всього поступило 223 заяви. З поданих заяв 180 заяв, з них 74 Радехів, 107 учасники АТО з сіл району та інших міст на земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. 38 заяв, з них 32 з жителів міста Радехова і 6 з сіл району на земельні ділянки для ведення індивідуального садівництва, 4 заяви на земельні ділянки для будівництва індивідуального гаражів і одна заява на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. Для того, щоб вирішити всі ці питання, Радехівською міською радою вирішено питання надання земельних ділянок учасникам АТО для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Здійснені наступні кроки. Розроблений та затверджений генеральний план міста, рішення номер 10 11-ї сесії Радехівської районної ради 7-го скликання від 17 серпня 2016 року. Визначені дві земельні ділянки по вулиці Мишуги та по вулиці Турянського загальною орієнтовною площею 7 гектарів для надання їм учасникам АТО. Рішенням номер 13 12-ї сесії Радехівської міської ради 7-го скликання була затверджена програма розроблення містобудівної документації, детальний план території на садибну забудову в місті Радехові на 2016 рік, який згодом перенісся і на 2017 рік.
І міська рада розпочала роботу по розробленню детальних планів територій на вулиці Мишуги та на вулиці Турянського. Програма розроблення містобудівної документації, детальний план територій, вона перенеслася автоматично на 17 рік. На сьогоднішній день розроблені детальні плани територій, розміщення групи індивідуальних житлових будинків по вулиці Мишуги та по вулиці Турянського і представлені сьогодні на громадське обговорення. Після обговорення детальні плани будуть розглядатися і затверджуватися на черговій сесії міської ради, яка відбудеться в нас 25 січня 2017 року. І на цій же сесії учасникам АТО, перш за все жителям міста Радехів, будуть надані дозволи на складання проєктів землеустрою щодо відведення вибраних земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Для того, щоб ви ознайомилися краще з земельними ділянками і з детальними планами територій, кожному з вас буде роздано схему розміщення земельних ділянок і буде запропоновано до п'ятниці, так, на п'ятницю у нас засідання земельної комісії, до п'ятниці визначитися з місцем, з адресою, тобто яка земельна ділянка, і почергово будемо роздавати, так як ми ділили і на садівництво, почергово будемо роздавати згідно черги, будемо роздавати земельні ділянки для учасників АТО. Зрозуміло? Тобто вам потрібно буде до п'ятниці визначитися з кварталом забудови і зорієнтуватися по нумерації. В схемах, картах, схемах, коли зараз будуть доповідати наші розробники детальних планів, вони чітко розкажуть і покажуть, які земельні ділянки, де вони розташовані, ну і взагалі розкажуть про комунікації, які там є. Для забезпечення учасників АТО, які проживають на території району та інших міст, які звернулися з заявами в міську раду, враховуючи генеральний план міста, яким передбачено збільшення земельної площі за рахунок земель дослідного господарства Радехівська. Радехівська міська рада рішенням номер 14 12-ї сесії від 23 вересня 2016 року затвердила програму з проведення робіт по встановленню зміні меж міста Радехів Львівської області на 2016 і 2017 роки. І на сьогоднішній день вже робиться проект землеустрою щодо встановлення і зміни меж міста Радехів. Ну, орієнтовно збільшуємо ми територію міста на 200 гектарів і пробуємо вилучити з дослідного господарства Радехівське 70 гектарів для індивідуального житлового будівництва для учасників АТО.
Перед учасниками зібрання з інформацією та роз'ясненнями виступили завідувач Радехівським відділенням орендного підприємства Львівського обласного проектно-виробничого архітектурно-планувального бюро Зінаїда Ляшенко, голова постійної міської депутатської комісії з питань землекористування, будівництва, архітектури і екології Андрій Макар, головний архітектор району В'ячеслав Парійчук, архітектор Павло Макар, землевпорядник Радехівської міської ради Василина Офіцинська.
Для зручності усім учасникам зібрання роздано копії карт схем ділянок, які заплановано учасникам АТО під індивідуальне житлове будівництво та садівництво. Такі ж схеми виведено на встановлений у залі великий екран. Серед учасників зібрання пройшло жваве обговорення пропозицій, виступаючі відповіли на їх запитання. Обидві пропозиції затверджено переважаючою більшістю голосів присутніх у залі. Учасникам АТО та членам їх сімей рекомендовано зробити індивідуальний вибір ділянок уже на наступне засідання 20 січня.
20 січня учасники АТО прибули до сесійної зали Радехівської районної ради уже із заздалегідь обговореними і обраними своїми пропозиціями щодо персональних земельних ділянок на території Радехова. Кожну пропозицію на цей раз приймала постійна міська депутатська комісія з питань землекористування, будівництва, архітектури та екології.
Чергове спільне засідання депутатської земельної комісії міської ради, учасників АТО та представників їх сімей провів голова комісії депутат Андрій Макар за участю міського голови Степана Коханчука та землевпорядника Василини Офіцинської.
Значить, я перше розкажу, яка буде процедура. Значить, я буду зачитувати по списку прізвище, ім'я і по батькові, і ви будете визначатися з земельними ділянками, ми їх будемо відмічати тут.
Там на екрані.
На екрані там, і ми собі тут будемо на схемках собі відмічати, і тоді ви будете згідно цього списку писати вже заяви на сесію міської ради для того, щоб вам ту заяву затвердили і дали рішення на виготовлення проектів землеустрою.
Головуючий викликав претендентів на отримання земельних ділянок згідно зі списком черговості поданих ним заяв. Комісія заслуховувала його пропозицію. Вибрана земельна ділянка в електронному режимі публічно позначалась на схемах, виведених на великий екран у залі. У процесі брав участь юрист міської ради Роман Мицька. Інтереси своїх бойових побратимів у залі обстоював голова районної спілки учасників АТО, перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник. Ті учасники АТО, яких по черговості випереджували їх побратими, мали змогу вибрати інші вільні земельні ділянки. Були й такі, що забажали дочекатись вибору земельних ділянок в інших передбачених на перспективу мікрорайонах забудови. Розподіл пройшов злагоджено, без конфліктів. Ті, що отримали підтвердження комісії на обрані земельні ділянки, у фоє сесійної зали написали заяви на чергову сесію міської ради, яка відбудеться 25 січня.